Зараз ваш директор нагадав, що останній раз я був у дві тисячі дев'ятому році у вас. І зрозуміло, що мені в першу чергу було дуже приємно побачити нові території і нові експозиції, і, причому це дуже масштабні проекти, які ви вже реалізували. Також розказали про ваші плани розширення і про те, яким чином ви плануєте зробити цей центр не просто української історії, культури, бо у гончарстві це фактично криється, як на мене, душа цивілізації української. Я цю душу побачив вперше в трипільській експозиції на Черкащині, де дуже багато того, що було тоді започатковано, воно пронизує всю українську історію. Українці походять від трипільців, бо це я побачив в своєї дідуся і бабусі на Черкащині у побуті, в реманенті, у тих же самих гончарних виробах. Тому те, що ви зараз повертаєте Україні свої витоки, свою дуже глибинну цивілізаційну і мудрість, і витвори, це, мабуть, найкраще, що можна робити для того, щоб змінити Україну як таку. Тут, у вашому розвитку, я побачив майбутній розвиток України. Причому це не розвиток там через сто років, це розвиток, який вже ви реалізували за десятиліття, а Україна це реалізує також, думаю, дуже швидко після завершення війни. Я думаю, що цього року війна завершиться нашою перемогою, а Росія просто-напросто розпадеться. Це мій політичний прогноз.